Пандемія? Карантин? Самоізоляція? Ні-ні-ні, весна, іспити та вступ до вишу твоєї мрії. Сьогодні ми починаємо знайомство з МДПУ – молодіжним, дружнім, перспективним університетом. Ну що, ти зі мною? Тоді ходімо.
Доброго дня! Вас вітає факультет інформатики, математики та економіки. Це факультет технологічного розвитку та інноваційних технологій. На нашому факультеті ви можете отримати спеціальності програміста, педагога, інформатика, економіста, соціолога та багато-багато іншого. Наш факультет спеціалізується на інноваціях, на розвитку та технологічному підйому нашої держави. Сьогодні ви можете побачити нашу STEM-лабораторію, яка націлена на розвиток програмістів, техніків, інженерів та педагогів вищого порядку. Чекаємо на тебе!
Доброго дня, шановні наші майбутні абітурієнти! Колектив кафедри економіки та готельно-ресторанного бізнесу щиро вітає вас у своїй освітньо-науковій лабораторії готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Студенти спеціальності готельно-ресторанна справа беруть активну участь у розважальних заходах, які проводяться у місті, в університеті та на факультеті. Студенти нашої спеціальності проводять майстер-класи для учнів шкіл та всіх бажаючих. Закінчивши навчання за спеціальностями готельно-ресторанна справа та туристичний бізнес та економіка та бізнес, ви можете працювати у сфері охорони здоров'я, у сфері управління навчальними закладами, у туристичній сфері, в готельно-ресторанній сфері, тобто готельєрами, рестораторами, управлінцями у туристичних підприємствах. Шановні абітурієнти, колектив викладачів Мелітопольського державного педагогічного університету imeni Богдана Хмельницького і, зокрема, кафедри економіки та готельно-ресторанного бізнесу, чекають вас у нас на навчанні. Запрошуємо вас до нашого університету.
Шановні абітурієнти, ми раді вітати вас у віртуальних межах Мелітопольського державного педагогічного університету imeni Богдана Хмельницького.
Дуже добре, що прогрес сягнув таких висот, і ми можемо з вами спілкуватись навіть в такі важкі часи, коли на дворі вирує пандемія COVID-19. Тож ми запрошуємо вас стати частиною однієї великої родини, яка зветься МДПУ. І як представник хіміко-біологічного факультету я запрошую вас саме до нас. Тому що хіміко-біологічний факультет – це сім сучасних модних спеціальностей, які наразі рухають прогрес. Це органічний, висококваліфікований колектив викладачів. Це сучасні лабораторії та це необмежені можливості. І хто знає, можливо, один із вас у цій сучасній лабораторії все ж таки вийде вакцину від COVID-19 та отримає заповітний мільйон від Володимира Олександровича Зеленського. Тож будьте здорові, не втрачайте надій, впевнено йдіть до своїх мрій та до зустрічі у новому навчальному році.
Ну що, як тобі таке онлайн-знайомство? Повір, це тільки початок. Карантин скоро закінчиться, а отже веселе та насичене студентське життя та свята чекають на тебе. Проведи свій карантин з користю та з МДПУ і пам'ятай, що ми чекаємо саме на тебе.